З ким, з ким ти? Ще листопад, а вже зима, насипало багато снігу, та часто й дощик проліта і замерза, втомився від бігу. Так не чуть нічого. Господь всім на землі керує, дає і сніг, і дощ, і град, і все, що на землі існує, Бог бачить і наводить лад.
На, Илюха.
Все правильно, без помилок, бо наш Господь лиш справедливість.
Яблоко.
Він знає навіть, як пилок летить до квітки, дає милість.
А где маленький? Дай маленький. Где маленький?
Все підкорив Господь собі.
Маленький яблоко. Маленький.
Лише людині дав він волю, відкрив і правила її, щоб вона мала добру долю.
Где маленький?
І тому ті, що не слухають Господом дані правила, вони прямо в пекло рухають, людина рай прогавила. Один є вихід – покаятись, гріхи свої не повторяти, і більше в світі не маятись, а Божі правила вивчати, а особливо керівникам кожної в світі держави, щоб основне було слово «дам», а не вбивати синів у мами. Господні правила тільки добро. І якби всі їх виконували, з усієї землі зникло б зло, бо лише б добро б пропонували. Та нечистий іще працює. Його місія ще жива. Свою він країну будує, повну ненависті і зла. Всім людям треба берегтися, тих, що не з Господом живуть, пізніше, щоб не обпектися з тими, що в пекло пливуть. Тому всім нам треба знати ті правила, що Бог сказав, і з ними у життя рушати, бо лише їх Господь назвав вірними, справедливими, добрими, незрадливими, що ведуть до Господа Бога, Спасителя Христа Святого, а що не Боже, Кидайте і серце, і душу звільняйте, щоб були чисті, як кришталь, і не ржавіли, як та сталь. Тоді ми Богу підходимо, по його правилах ходимо, його любимо, поважаєм і з ним вічно жити бажаєм. Слава Господу!